Привіт, дорогі друзі! Як завжди, по четвергам у нас невеличке п'ятихвилинне чи близько того відео з прикладом підбору семантичного ядра на прикладі однієї з ваших ніш. Сьогодні у нас на черзі ніша кераміки, дуже класна, дуже така тепла, душевна ніша для продажів на Etsy. Насправді пречудово продається. Я б сказала, що в цій ніші багато плюсів для продажів на Etsy. Вона під подарунки чудово підходить, вона містить в собі можливість давати високий чек, тому що можна максимально творчо підійти до виготовлення таких товарів. Але що з мінусів? Це, звісно, доставка, тому що це такий товар, який може пошкодитись. Тут треба дуже уважно підійти до цього. Другий мінус – це засилля демпінгуючих китайських конкурентів останніми роками. Ми бачимо збільшення кількості на Etsy керамічних виробів, які виготовляють в Китаї. Наші підприємці вступають в партнерство з такими фабриками і позиціонують це як типу за моїм дизайном фабрика виготовляє, а я продаю на Etsy. Etsy іноді блокує, іноді ні такі лістинги, здебільшого ні, тому що все-таки вважає їх хендмейдом. І, звісно, велика кількість таких товарів, вона шкодить ринку саме демпінгом, тому що одна з характеристик таких товарів полягає в тому, що вони дуже дешеві. Але ми зараз не про це. Якщо ви... Ну, як ми завжди боремось з демпінгом, з конкурентами, які пропонують нижчу ціну. Звісно, це ускладнює нашу роботу, але наша мета продемонструвати покупцеві наші конкурентні переваги, щоб йому було чітко зрозуміло, за що він має заплатити там вдвічі чи втричі дорожче, ніж ту ціну, яку він бачить у китайських виробників. Тому не опускаємо руки і працюємо. Що ж до семантичного ядра. Перше, що ми робимо, це ми йдемо за тегом кераміки. Тут насправді дуже багато чого буде. Нагадую, що в продажі кераміки, так само, як і в продажі, наприклад, прикрас, одягу, ми пам'ятаємо, що люди, скоріш за все, шукають конкретні вироби, а не узагальнено, наприклад, не керамічний посуд, а це, скоріш за все, керамічна чашка, керамічна тарілка, керамічний боул, керамічні сережки навіть і так далі. Тому, звісно, ми з оцих основних ключових слів, які конкретно називають товари, ми робимо секції в нашому магазині, ну, в залежності від вашого асортименту. А також дивимося, що ще, які ще словоформи нам може eRank підказати з тих, до яких ми не додумались самостійно. І обов'язково тепер ще ми паралельно йдемо в чат джі пі ті і те саме там робимо. Просимо його допомогти нам підібрати ключові слова під ті чи інші Лістинги, чи там під, чи, під ті чи інші фотографії, показуючи їм фотографії. В чаті джі пі ті немає можливості подивитись попит, але насправді, усвідомлюючи те, що і в eRank цей попит не дуже точний, наша мета підібрати максимально різноманітні слова, а потім вже на досвіді ви будете бачити, які з них краще працюють, які з них краще попит створюють. Після того, як ми підібрали ключовики конкретно по керамічним виробам того, що ми робимо, можна ще піти пошукати не по слову керамік, а просто по слову, наприклад, посуд, тарілка, бол, чашка і так далі, тому що людина може шукати чашку, не принципово шукаючи керамічну чашку. І, звісно, ми йдемо далі і шукаємо подарунки, тому що такі товари пречудово даруються, безліч, насправді, приводів, на які можна цей товар подарувати, і в залежності від того, що ви там зображите в цьому товарі, можна ще вигадати величезну кількість під ніж, під подарунки. Не знаю, якщо це чашка, але там зображено зубчик, то це вже подарунок для стоматолога і так далі.